Вітаю, мої дорогі соняшники, на занятті з малювання. А що сьогодні ми з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Таких людей називали вільними людьми. Хто це? Так, це козак. Розгляньте козака, опишіть його зовнішній вигляд. Коли дивишся на запорізького козака, то перш за все починаєш пригадувати, чи бачив ти таких людей у житті. Він, здається, небагатослівним, але дуже незвичайної зовнішності. Найбільша увага зосереджується на бритій голові і оселедцю. А потім вже помічаєш і пишні вуса козака. Ось такий гарний, розумний, сміливий, завзятий. Ось тому, діти, я пропоную вам уважно подивитися на обличчя козака та намалювати його портрет. А для малювання вам знадобиться аркуш білого паперу, олівці, фарби, стаканчик з водою, пензлик, серветка.
Гей, та диким полем, та широким полем, хоругви, як гуски цвітуть, ой, то із походу, славного походу, козаки йдуть, ідуть, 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 за щастя й долю, долю, вже, вже не зупинить, і над всім світом зелен світом, звитяжний кличе гримить. Слава, слава, слава Україні, слава, слава, слава навіки, бо за неї життя своє клали запорожці мужі козаки, вони її боронили своїми грудьми. Вміли діди за край очі стати, зуміємо й ми.
Ось так легко та просто за допомогою олівців та фарби можна намалювати портрет козака. У мене вийшло ось так, а як вийде у тебе? До нових зустрічей!